У Лимані знову ярмарок. Розпродаж товарів за цінами товаровиробника, який відбувся минулого тижня, дуже сподобався місцевій громаді. І тому керівництво агрофірми імені Гагаріна вирішило знову влаштувати свято низьких цін на торгівельному майданчику Лимана. Місцеві від цієї ідеї лишились у захваті. За тиждень встигли опробувати товар, і тепер кількість покупців значно збільшилася.
Нам дуже все подобається. Дивіться, скільки людей. Так у нас на цій площаді, це, як би кажуть, обновлення цієї площаді нашої красної. Було в суботу, ну тоді мало було людей. Ну, вони були, розказали всім, усім пішли, об'яви повісили, все здорово, людей багато прийшло. Задовольняють, а як же молочко дітей. І кашку гарбузової наварити, і накислити, це прекрасно дуже. Олія, без цієї не обійдеся, без олії, гарна, добра, той раз брали, казали, хороша. Ну тут і рибка, усе всім подобається, всі раді, всі довольні, сміються. І, і я теж, вони мене знімали, так сміялась, реготала, мені так подобається. <laughs>
Для працівників агрофірми така реакція на їх товари – гарна оцінка невтомної праці. Наталя Буряк говорить, що за якість привезених продуктів на підприємстві ручаються, і їм дуже приємно, що люди все розкупили.
Люди вже покуштували нашу продукцію, знають, що тут немає ніякої хімії, це все натуральне, молоко прекрасне. Той раз була жирність три і дев'ять, так само і говядина молода, свіжа. І я думаю, що якщо і на другий раз ми будемо так їх радувати, то це увійде традицію і люди будуть задоволені. Ми також раді. Дивіться, шашлики у нас йдуть на ура. Шашлик у нас із баранини, дуже його швидко розбирають.
Для села, де зараз налічується менше десятка корів, придбати якісне молоко вже стало рідкістю. Мабуть, саме тому, що минулої неділі, що сьогодні не обійшлося без цистерни з цим стратегічним для села продуктом.
Дуже вдячні агрофірмі Гагаріна, яка вивезла на територію сільської ради нашої молоко. Так, так як на території сільської ради в Лимані всього, по даним сільської ради, сім корів. А тут добре жирне молоко, люди всі довольні. Ви бачите, що у нас от стоїть авто, яке привезло молоко, і люди дуже вдячні за це. Ціни доступні, привезли говядину по доступних ценах, і люди дуже вдячні.
Депутат Харківської обласної ради Анатолій Гацько сьогодні теж на ярмарку. Він вітає всіх мешканців Лиману з цим святом. Говорить, що зовсім невеликі зусилля від господарників можуть прикрасити важкі будні простих селян.
Я особливо вдячний всім присутнім, які прийняли участь. Бажаю гарних покупок, вдалих покупок, гарного настрою і всього доброго, що можна тільки побажати Нашим селянам. Я глибоко переконаний, що селяни заслуговують більше кращої долі, які живуть в сільській місцевості. І все те, що зараз робиться, це робиться для них.
Якщо в такий важкий час започатковуються нові і, що саме головне, гарні традиції, мабуть, саме це і свідчить, що на наш народ чекає гарне та щасливе майбутнє.